Хотінська громада з двадцять четвертого лютого і до сьогодні залишається зоною бойових дій. Але тут, говорять, вижили і вистояли, бо з перших хвилин ворожого вторгнення голова громади і селищна рада стали центром усіх рішень у громаді. І вкупі з депутатським корпусом, місцевими підприємцями і жителями сіл у найскладніші моменти їх виконували. Ключовою проблемою відразу стало питання бюджету.
Головне було для нас, головне було це прожити цей рік з таким бюджетом дві тисячі двадцять другого року, який з певних причин, ви всі добре розумієте, з яких причин, але він не виконувався.
Щоденні ворожі обстріли і руйнування зупинили роботу єдиного в громаді промислового підприємства, яке давало левову частку податків до місцевої скарбниці.
Я говорив із директором, я його повністю розумію. Фінанси то фінанси, але життя людей стоїть на першому плані. Сьогодні ми маємо по нашому підприємству «Фавор» мінус більше двох мільйонів сплати, сплати податків саме П Д Ф О.
Так само зіткнулись із перешкодами в роботі і кілька аграрних підприємств, які працюють на території Хотінської громади. Значні площі земельних угідь, які під лінією кордону, обробляти неможливо через їх замінування. Обстрілів зазнала і молочна ферма агрофірми «Лан».
Наші сільхозпідприємства, безперечно, теж дуже пострадали. Ви знаєте, що і агрофірма «Лан» обстрілювалася, і тваринництво. Тваринництво – це саме та галузь, яка, в якій працюють постійно, круглий рік працюють люди, а це круглий рік сплата податків. От зараз їх постійно обстрілюють, причинені там колосальні мільйонні збитки, але дякуючи керівництву, засновникам Євгену Сергійовичу, вони працюють, попри обстріли працюють і по можливості сплачують податки.
Фермери і крупні агрофірми залишаються єдиними платниками податків до бюджету Хотінської громади.
Я вдячний нашим підприємцям, які от керівнику підприємства «Гарант» Василю Вікторовичу, який по нашій просьбі з початку року заплатив зразу всі податки. І податки на запаї людям от, повністю за рік. Це нам дало можливість немножко перестати. Потім немножечко наладилось, це нам дало час, щоб ми немножко могли оговтатись і намітити план роботи послідовний з нашими підприємцями по сплаті податків.
Безпекова частина життя Хотінської громади на плечах офіцера поліції. Юрій Гамота від дня вторгнення й до сьогодні працює, щоб не допустити правопорушень на території. Додалось і нових завдань.
Це та сама гуманітарка, це той самий е, евакуація тих е, місцевих мешканців, які живуть на прикордонні, до більш безпечного е, місця. В моїй автівці знаходиться різного роду м, Спецзасоби типу спеціальний пошуковий ліхтар, бензопила, адже і погодні умови, і ті самі обстріли. Був навіть випадок, коли дерево перекрило дорогу. Я разом з місцевими мешканцями допомагали, розпилювали це дерево і відновили рух транспорту. Додатково акумулятор, тобто погодні умови, у когось щось зламалася автівка, телефонують, я виїжджаю, то допомагаю.
Допомагає Хотінській громаді вистояти згуртована робота владної команди, виконком і депутатський корпус як єдине ціле.
Навіть в ті мирні часи до війни все-таки пріоритет був це робота на своїх округах саме для розвитку нашої громади, для забезпечення їх соціальних там е, моментів от, для, для народу. А в воєнні часи, військові часи, це стало іще актуальніше. Тобто депутати працювали як один механізм, як один механізм. Ніхто не споминав, з якої вони партії, і всі працювали заради того, щоб наша громада могла вистояти, вижити.
Негайні рішення і оперативна робота – цього вимагає життя в умовах війни.
Ночі обстріляли, і треба вже завтра, і ночі треба їхати, і виділяти, і купляти там і пленку, і пиломатеріал, і це, і це. То ми брали, я сміло брав, на виконкомі зібралися, старалися швидко, оперативно робити. Дуже хорошо спрацювали наші комунальні підприємства, які працювали і день, і ніч. От, поки не закриється перше питання, це там дати можливість людям зайти і переночувати у своїй домівці.
Економили як могли, а також максимально виважено підходили до розподілу дефіцитних коштів, додають і самі депутати.
Говорила там, що З С У допомагаємо. Ніколи розноголосся в нас не буває на сесії. В основному питання – це дійсно бюджет допомоги. Допомоги знову громадяни пишуть на допомогу на лікарню. Як нам не важко, як бюджет не важко, але ми людям допомагаємо.
Війна зруйнувала амбітні програми розвитку Хотінської громади, але депутати вірять, все вдасться надолужити. Сьогодні ж детальне обговорення бюджетних питань – це ключ до взаєморозуміння в депутатському корпусі.
Я думаю, що цей бюджет ми виконаємо, і в нас після перемоги у нас буде плани грандіозні, вже Микола Іванович їх частково озвучує. Будуть доходи, будуть видатки, і ми переможемо.
Бюджет дві тисячі двадцять третього року в Хотінській громаді ухвалили двадцять другого грудня. Кошторис наступного року – мінус двадцять два мільйони гривень. Це так само вимагатиме напруження в пошуку фінансових ресурсів.
Також впали доходи, які вносили значний вклад в нашу економіку, це сільськогосподарське виробництво. Через постійні обстріли також не, нема гарантій, що вони будуть в подальшому сплачувати. І по видаткам у нас заплановані практично тільки захищені статті – це заробітна плата, енергоносії.
Голова Хотінської громади впевнений, громада витримає всі випробування.
Ситуація, в принципі, остається така сама. Бюджет ми вже бачимо на слідуючий рік, що він у нас буде менший. Надходжень реально буде менше. І ми це побачили по цьому році. Я на сесії депутатам сказав, не переживайте, повірте мені, якщо ми всі останемося живі, і буде наша громада, і будуть населені пункти, і ми нікуди не евакуюємося, і все нормальненько буде, якщо нас тут не розіб'ють в хлам, понімаєте, да, повністю всі будуть населені пункти. Е, повірте, з цією командою, з цими людьми ми знайдемо наповнення бюджету.
Тетяна Полозова, Євген Сердюк. Новини С Т С.